Сьогодні розберемо, як правильно інвестувати в нерухомість навіть з невеликим стартовим капіталом. Хочете дізнатися, скільки потрібно грошей, щоб почати, які є варіанти та коли можна чекати перших прибутків? Тоді обов'язково поставте лайк і залишайтесь. Скільки потрібно грошей для старту? Початок не вимагає величезних сум. Найчастіше для першого внеску потрібно близько 10-20% від вартості обраної нерухомості. Якщо повної суми немає, можна скористатися іпотечним кредитом. Головне тут врахувати всі ризики і обрати банк із найвигіднішими умовами. Варіанти інвестицій для заробітку. Оренда. Ви купуєте нерухомість і здаєте її в оренду. Це стабільний прибуток щомісяця. У великих містах попит на оренду високий, що дозволяє швидко знайти орендарів. Ремонт і перепродаж. Ви купуєте об'єкт у нижчій ціновій категорії, робите якісний ремонт і продаєте дорожче. Зазвичай це приносить швидкий прибуток, але вимагає додаткових витрат на ремонт. Рекомендації для новачків. Аналіз ринку. Дізнайтесь про ціни в обраному районі, попит на оренду або продаж. Це допоможе зрозуміти, скільки вигідним може бути вкладення. Врахування додаткових витрат. Не забувайте про податки, витрати на обслуговування, ремонт чи рієлторські послуги. Коли можна чекати перших прибутків? Якщо це оренда, дохід з'являється після заселення орендарів через місяць-два. Якщо це перепродаж, час прибутку залежить від стану житла і попиту. Зазвичай процес триває кілька місяців: купівля, ремонт, продаж. Інвестиції в нерухомість – це не просто вкладення грошей, а й можливість забезпечити стабільний дохід. Головне – ретельно підготуватися, врахувати всі ризики та обрати відповідний варіант саме для себе.